Oh А перед цим вони кинули гопозеєбський священий колодязь кавун. кавун. мусну. і от вже тиждень дві родини замість води п'ють компот. Хай. Гей, ну геть від колодязю! колодязів. Брата хлопчику. Марія, ти ж знаєш, мій дім моя держава. І в своїм домі я буду розмовляти моєю мовою. Плівати хотіла на твою мову і на твою державу. Понятно? Так. Ну, добре.